Кого цікавлять краскопульти, друзі? чотири тисячі гривень, друзі. L V L P один і три дюза. Поворотну систему маємо на цьому краскопульті. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, номер телефона. Також і Viber там знаходиться. чотири тисячі гривень такий краскопульт, який підходить під базу та під лак, друзі. Дуже стильний, чудовий. Ось так він виглядає. Недорогий, головне якісний і виконує свої функції. один і три L V L P. Середня ціна краскопультів, друзі, чотири тисячі гривень. Є дешевші, є дорожчі, є міні-джетики. Також є ґрунтовочні краскопульти для ґрунта. Є валками один і три, один і чотири хало і також є валком е, Мінік один і два дюза.